Ну, хто хоче портрет, тому можуть запросити в майстерню художники гарні. Для майстерні.
Три надо 120.
Ні, це таке діло, можете не приходити. Да, це точно.
Трошки тако туди подвиньтеся.
Я посунусь зараз.
Мене то видно, звісно.
Ну, А мене нема.
Да. Ну це що ж не все.
Ну, то слава Богу, що хоч люди не впізнають.
І ви є. Ні, ну.
То це вже так воно має бути.
Тебе теж впізнати можу.
Все, більше не треба мене.
А ви по телефону якраз говорили, то я вас зафіксувала.
Дуже гарно.
Так що, якщо хочете, ми можемо майстерню.
Дуже гарно, диви, зелене в то, що в мене, чесник, за...
Чесне, да, то свіже таке все, зелене яскраве, я зелене.
А, дуже гарно, а це морква, маліна.
Морква. і- Ну,
Дуже гарно.
ну кольором.
Гарно, гарно, свіже.
Для музею. Так що, якщо захочете, можете прийти до нас в майстерню, до Алана. Ми намалюємо ваш портрет для музею.
Дякую, дуже гарно. Та я вже тебе згадала.
Ні, ми підписувати не будемо, ми, ми підписувати не будемо, не переймайтеся. Але зато пам'ять залишиться.
Дуже гарно. Ну, не знаю, а тут ще якісь люди говорять, бесіди.
Да. Ну, то воно так, ну так як базар.
Гарно, гарно.
Там хтось щось говорить, ось тут теж щось обговорюють.
Дуже гарно. Да, да, дуже гарно.
От.
Історична пам'ять буде.
Да. І це не фотографія, а це дуже образно.
А як це, да, а як це ви придумали?
Дуже оригінально.
А?
Дуже оригінально.
Правда?
Ну, та да. А кольора скільки?
Нас понамальовували.
Ви знаєте, не вистачає творчества в Україні. Не вистачає.
Да. Ну, всі художники від'їжджають, бо на них.
Да.
е,
Я сама малюю.
Ну, дуже гарно. Да.
М, то супер, приходьте до нас.
А у вас якась студія?
Така, як абстракція.
Ну, ну,
Та, так тут е, Плай Піч. Сковороди 25.
Ага.
Заходьте, да.
Біля, біля Радхаусу.
О, тут ще
Бо ми.
І також художня школа?
рука є. Щось там це
Ну, художню школу там, там просто
Чи самоучки?
чи то плаття, чи то рука.
малюнки, малюнки.
Самоучки, да?
Ні, не самоучки, чому?
Ні, ми, ми, ми професійні, просто ми тимчасово тут. Бо Алан зараз робить е, куратор нашої цієї роботи, і буде виставка в музеї, будуть картини.
Це ви презентуєте?
30.
Так. І...
30-го буде виставка.
Бо Vinnitsa сама не може.
Да може, може, слухай, що ти?
Тому приїжджаємо.
Ну, хай вам допомагає, старайтеся.
Не хватає, не хватає талантів.
Дуже гарно.
Хватає талантів, тільки треба працювати.
Працюйте дуже гарно.
Ну, може, ще бояться себе проявити.
Ще
Оце,
Так.
намалюйте такі ряди.
Це дуже важливо.
о, оце треба, треба
Ще
Про- Проявляти,
намалювати.
намалюйте картину з рядами, так, з помідорами, з капустами.
е, що серце, що у вас покликання се- по серцю, як кажуть, да? По душі, по серцю, то це дуже.
Ну так. Так, ото приходьте до нас, будете приєднайтесь до нас.
Да. От дивіться, у нас чотири дамочки там.
І все. А, а це продавщиця в червоному цьому.
А, да. То що надо, дуже вам дякую.
На здоров'я. Ну, то.